Скотт Лукас, професор американських студій в Інституті Клінтона при університеті Дубліна. Вітаємо у нашій програмі, професоре Лукас. Дуже дякую за запрошення. Я хотів би розпочати нашу розмову з атаки України в глиб території Росії. Україна знищила одну третину стратегічного авіаційного флоту Росії якою є ваша реакція на це? І чи може ця атака змінити погляд Путіна, його розрахунки щодо цієї війни? Я не впевнений, що щось здатне змінити фундаментальні переконання Володимира Путіна, а саме його прагнення завоювати Україну. Але масований удар українських безпілотників по шести російських авіабазах показує, наскільки складно Путіну буде досягти цієї мети перемогти Україну. Як знають ваші глядачі, але дозволю собі нагадати, за оцінками у цих атаках, що відбулися 9 днів тому, було знищено від 10 до 13 стратегічних бомбардувальників. Україна каже, що 13 – західні розвідки, 10 і саме ці бомбардувальники запускають крилаті ракети, намагаючись завдати максимальної шкоди цивільній інфраструктурі. окрім знищених стратегічних бомбардувальників, Україна повідомляє ще про 28 пошкоджених літаків. За даними західних спецслужб таких від 10 до 15. Але незалежно від точного числа, Росія зазнала серйозного удару не лише по своєму бомбардувальному флоту, а й через втрату щонайменше одного з небагатьох літаків радіолокаційного спостереження. Такі літаки у Сполучених Штатах називають системами попередження та управління вони, ніби око в небі, що фіксує все в повітряному просторі. Росії буде важко відновити ці втрати наприклад, вони вже не виробляють важкі бомбардувальники А 95 які були знищені. хоч я й побоююсь, що ракетні та дронові атаки продовжаться, і справді цієї ночі знову зазнали ударів Київ та Одеса. Це обмежує можливості Росії проводити такі обстріли щоденно. але крім військового значення, є ще й символічне. Символічне значення полягає також у тому, що на тлі постійних розмов про можливі перемовини між Україною та Росією, Росії стає дедалі складніше висувати ультиматуми на кшталт. Ви маєте віддати чотири регіони, шість регіонів, а також Крим. Адже це демонструє, Україна здатна завдавати ударів глибоко за межами лінії фронту. І саме ця здатність діяти в тилу надихає тих, хто став на бік України, і, на мою думку, передусім європейські держави продовжувати надавати підтримку. Також цікаво, що після цієї атаки президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним складається враження, що він навіть не зробив жодної спроби переконати Путіна відмовитися від наміру завдати у відповідь удару по Україні. після цієї розмови Трамп лише заявив, що Путін нібито сказав йому, що буде помста. Як ви оцінюєте цю дивну розмову і не менш дивну заяву після неї? Боюся, що коли ви зрозумієте природу его Дональда Трампа, то ці телефонні дзвінки вже не здаються такими дивними. Отже, він говорить із Володимиром Путіним. А той каже: Ми жертви. Україна вдарила по наших авіабазах безпілотниками. Це жахливо. Вона нас атакувала. Мені доведеться відповісти. І Трамп, який зазвичай погоджується з останнім, з ким розмовляв, каже: отак, це дуже погано. Звичайно, Росія мусить відповісти. Він повторює це частково тому, що Путін його, як то кажуть, обіграв але частково і через те, що Трамп має наївне уявлення, наче він здатен принести мир між Україною та Росією. Тож будь-яка така, навіть така виправдана. Як українська навіабази, заважає йому досягти цієї мети. Я наголошую, важливо звертати увагу не лише на Дональда Трампа, у його адміністрації є й інші посадовці, які приймають рішення. Дехто, звичайно прихильно ставиться до Росії, але інші підтримують Україну. Я вважаю, що посланник Кіт Келлог усвідомлює, Сполучені Штати не можуть стати на бік Росії. Мені здається, що держсекретар Марко Рубіо намагається балансувати. І якщо говорити відверто, найефективніший спосіб взаємодії з адміністрацією Трампа демонструвати силу, демонстрація сили перед такими посадовцями, як Келлох. Рубіо та інші, а також перед такими відомствами, як Пентагон чи центральне розвідувальне управління, є яскравим свідченням того, що не варто легковажно відмовлятися від підтримки України і тим більше ставати на бік Росії. Дональд Трамп безнадійний. Будемо відверті. Спротив України має тривати не разом із Трампом, а попри нього. Цікаво й те, що Трамп припустив, Україна сама спровокувала російський удар у відповідь, провівши операцію Павутина. Більше того, він порівняв Росію та Україну з двома дітьми, що б'ються. Як ви оцінюєте цю заяву? Найвлучнішою відповіддю на слова Дональда Трампа, що це ніби діти сваряться на дитячому майданчику, стала репліка президента Зеленського. він сказав: це не дитина на майданчику Це масовий убивця на ім'я Володимир Путін, який щодня і щоночі вбиває наших цивільних. Це не просто хибне порівняння, мовляв, усі діти однаково винні або однаково не винні. Тут є одна сторона, яка винна. Якщо вже й користуватись аналогією з майданчиком, то є один хуліган і є одна людина, одна країна, яка намагається захищатися. І знову я не думаю, що Дональд Трамп це бачить. Не думаю, що він це розуміє. Але також треба усвідомлювати за межами фігури Трампа, як і протягом усього періоду повномасштабного вторгнення залишаються активісти. Так звані колишні дипломати, економісти на кшталт Джефрі Сакса, які твердять, усе це провокація НАТО, провокація з боку Сполучених Штатів, провокація з боку України. Усе це маячня, яку поширюють люди, яких ми звикли вважати експертами. Просто коли ці дурниці говорить Дональд Трамп, людина, яка не є експертом узагалі в жодній сфері, це привертає більше уваги. Наприклад, коли він заявляє, що Київ винен у тому, що Володимир Путін хоче його завоювати, давайте також обговоримо адміністрацію Трампа. Якими є нинішні шанси того, що Сполучені Штати Америки відмовляться від підтримки України та від участі в переговорах. І чи вважаєте ви, що удар України по російській авіації якось на це вплинув і зменшив імовірність такого сценарію? ні, я вважаю, що ми досі перебуваємо у сірій зоні, коли йдеться про адміністрацію Трампа, ми знаємо, що, попри певне розчарування з боку Європейського Союзу, зокрема через повільність поставок допомоги або бюрократичні складнощі, Європейський Союз все одно підтримуватиме Україну. Інші країни. Канада, Австралія, Японія, Південна Корея підтримуватимуть Україну. Ми знаємо, що в нинішній адміністрації Трампа є посадовці, які ніколи повністю не підтримуватимуть Україну, і серед них сам Трамп. Але ми також знаємо, що є посадовці, які не готові стати співучасниками дій Володимира Путіна. Проте в американській політичній системі це часто зводиться до сірої зони, коли ти ніби не повністю відсторонений від ситуації, але й не повністю на боці України. Але як мені здається, я додаю ще один важливий вимір, який часто лишається поза увагою. Виконавча влада це не єдина гілка американського уряду, і тут усе важливішим стає питання: чи ухвалить Конгрес США, починаючи з Сенату пакет санкцій, який посилить обмеження щодо Росії. Наразі 82 зі 100 сенаторів підтримують ці заходи. Лінці Грем, який нещодавно відвідував Україну, він знову наголосив на необхідності санкційного законопроєкту. Існують сигнали від лідерства Сенату, що цей документ можуть винести на розгляд вже цього місяця. Я вважаю, це має величезне значення, адже навіть якщо виконавча гілка залишається в сірій зоні, то ухвалення санкцій конгресом, особливо якщо це буде рішуча більшість, яка унеможливить вето з боку Дональда Трампа, це вже вихід із сірої зони. це демонструє так, у Вашингтоні досі існує чітка підтримка не лише українського спротиву, але й намір чинити тиск на Росію. Згідно з інформацією, оприлюдненою виданням Wall Street Journal, адміністрація Трампа працює над тим, щоб послабити дію цього законопроєкту. Зокрема, вона веде комунікацію з офісом лінці Грема, пропонуючи низку правок. Ці зміни передбачають вилучення кількох важливих положень, а також заміну жорстких термінів, таких як повинен або зобов'язаний, на м'якшість формулювання «на кшталт може або має право. Такий підхід спрямований на те, щоб послабити вплив документу та надати Трампу виключне право самостійно ухвалювати рішення про те, чи запроваджувати санкції проти Росії в кожному конкретному випадку. Як ви оцінюєте цю нову спробу команди Трампа послабити цей законопроект про санкції проти Росії? Це не дивно. Команда Трампа виступає проти чинної редакції законопроєкту не лише тому, що, ймовірно, не хоче бути надто жорсткою стосовно Росії, але й тому, що прагне мати виключне право ухвалювати остаточне рішення щодо застосування санкцій. Проте політична реальність така: якщо сенатори залишаться незламними, якщо 67 сенаторів залишаться незламними, а це більшість, яка дозволяє подолати президентське вето, якщо палата представників також виступить двома третинами голосів, Дональд Трамп не зможе заблокувати цей законопроєкт. Просто не зможе, враховуючи устрій американської системи, тож наразі ми в режимі очікування. Ми спостерігаємо. Чи скажуть сенатори і конгресмени ні? Ми не залишимо тобі, Трампе, повну свободу визначати обсяг санкцій. Ми теж маємо право голосу. Якщо вони просунуть цей законопроєкт, це поставить Трампа перед складним вибором. Чи він протистоятиме їм, чи змириться з тим, що вони роблять? І цілком можливо, що їхнє рішення навіть обмежить його повноваження у цьому питанні? Нам часто здається, що Дональд Трамп завжди ухвалює фінальні рішення в американській політиці. Але це не так. Питання в тому, чи врешті Конгрес проявить рішучість і зробить правильний вибір. Чи вірите ви, що республіканці зможуть проявити достатню мужність, щоб ухвалити рішення щодо санкцій проти Росії, попри політику Дональда Трампа та його бажання або небажання просувати ці санкції? Головне питання тут: чи республіканці, як ми кажемо в Америці, підкріплять слова діями? Ми знаємо, що у своїх заявах вони виступали проти адміністрації Трампа, закликаючи до жорсткішої позиції. це стосується не лише окремих сенаторів, як от Лінці Грема, а й багатьох сенаторів та конгресменів. Але чи зможуть вони, як ви влучно висловилися, бути достатньо сміливими, щоб перетворити слова на дії? Зараз ми спостерігаємо за маневри. Цей законопроєкт могли винести на голосування ще кілька тижнів тому, але адміністрація Трампа постійно його відкладає знову і знову. Водночас деякі сенатори заявляють, що зроблять цей законопроєкт залізобетонним. Ми подбаємо про те, щоб його точно ухвалили в Конгресі. Я не можу гарантувати, що цей документ буде прийнятий, і тим паче не можу гарантувати, що він пройде з більшістю, яка подолає президентське вето. Але я переконаний, що у більшості питань республіканці, як правило, поступаються Трампу, особливо щодо внутрішньої політики. А от коли йдеться про Росію чи Україну, це саме та сфера, де республіканські законодавці не хочуть виглядати васалами Трампа. І саме це дає мені бодай трохи надії, що цей законопроєкт може побачити світ і бути прийнятим. Тепер поговоримо про нещодавню заяву та конфлікт між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і Ілоном Маском. Було справді цікаво спостерігати за цією сутичкою колишніх, так би мовити, союзників як ви гадаєте, чи став їхнє його одним з чинників, через які маск покинув Білий Дім? Гадаю, ви й самі знаєте відповідь Его Дональда Трампа і Ілона Маска це не просто одна з причин їхнього розлучення. Це, можливо, головна причина. Вони обоє нарциси. Це двоє чоловіків, які не лише впевнені в собі. А й завжди прагнуть бути головними на коні. Від січня і до минулого тижня ситуація була такою: адміністрація Трампа покладалася на маска, щоб він, по суті, розібрав державну систему США, знищив урядові структури, звільняв людей, змушував бути лояльними до Трампа, намагався витягти інформацію, позбавляв агентства бюджетів. Вони були ніби взаємозалежні але виникли проблеми. Ілон Маск був проти високих мит на Китай, адже його компанія Тесла отримує багато компонентів із Китаю для виробництва електромобілів. Йому не сподобалося, що його кандидатура на пост керівника американського космічного агентства НАСА була заблокована радниками Трампа. Маск також конфліктував з окремими міністрами, особливо з міністром фінансів Скотом Бессонтом щодо меж його впливу. Дійшло навіть до публічної сварки між ними в Білому домі кілька тижнів тому напруга наростала. А остаточно її підсилило те, що Ілон Маск підтримав меншість важливу групу республіканських законодавців, які виступили проти трампівських скорочень податків, витрат і антиіммігрантських заходів зокрема, маск підтримав цих законодавців і заявив, що потрібно ще більше скорочувати видатки, бо цей законопроєкт збільшує бюджетний дефіцит США на 2 трильйони 400 мільярдів доларів протягом 10 років. І коли Маск це сказав, особливо коли він назвав це масовим огидним злочином, це зачепило Трампа у присутності канцлера Німеччини минулого четверга Трамп почав публічно ображати маска. він сказав, що маск його підвів. Натомість натякнув, що маск вживає наркотики, те, про що Трамп раніше говорив своїм помічникам. А ще заявив, що маск страждає на синдром одержимості Трампом. Це переросло в особисте протистояння. Про вже не про податки і витрати. І йшлося про принцип, а коли маємо справу з його таких масштабів, і конфлікт набуває особистого характеру, наслідки можуть бути дуже серйозними. На вашу думку, чи справді Ілон Маск має достатньо впливу, щоб зруйнувати політичний образ Дональда Трампа і підірвати його нинішні позиції, зокрема через критику, яку він висловлює в соціальних мережах, або навіть шляхом створення альтернативної політичної сили, на можливість якої він сам неодноразово натякав. Ілон Маск справді може серйозно ускладнити життя Дональду Трампу. Почнімо із законопроєкту, який Трамп називає своєю великою прекрасною ініціативою. Це масштабні податкові знижки, скорочення програм охорони здоров'я, збільшення військових витрат, репресивна політика щодо мігрантів. Щоб заблокувати його, достатньо чотирьох голосів проти від 53 республіканських сенаторів. І цього було б достатньо, щоб заблокувати цей законопроєкт. Щонайменше четверо республіканських сенаторів вже висловили сумніви з цього приводу. Ілон Маск може посилити та публічно підтримати цю опозицію, і фактично вже це робить. Якщо цей законопроєкт провалиться, це вдарить по репутації Трампа. Він не зможе провести бодай один значущий документ у своїй другій каденції. Я не думаю, що Ілон Маск приєднається до демократичної партії і відверто кажучи, не думаю, що демократична партія хотіла б приєднання Маска також малоймовірно, що він створить третю партію. У політичній системі США це майже нереально. Але Маск цілком здатен підтримати або навіть висунути опонентів кандидатам Дональда Трампа на наступних виборах до конгресу. У США діє система праймеріс, на яких республіканці обирають кандидатів у сенат та палату представників. Дональд Трамп може підтримувати одного кандидата. А Ілон Маск скаже: Я підтримаю іншого, і в нього є чималі кошти, які він може інвестувати в цю боротьбу. Власне, саме так Трамп колись і захопив контроль над республіканською партією. Він підтримував своїх людей замість чинних республіканських політиків, і багато з них потрапили в конгрес. Якщо Маск повторить цю стратегію, він стане для Трампа тією ж проблемою, якою сам Трамп колись був для республіканської партії. Тепер звернімо увагу на ще одне цікаве протистояння між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і губернатором Каліфорнії Крістофером Ньюсомом. Окрім того, Трамп ухвалив рішення вести національну гвардію до Лос-Анджелеса на тлі нинішніх протестів. Як ви оцінюєте, це чергове загострення між адміністрацією президента та керівництвом штату Каліфорнія? Варто зазначити, Дональд Трамп уже давно має неприязнь до Гевіна Ньюсома. і справді, протягом тривалого часу він намагався обмежити повноваження штату Каліфорнія, але мова йде про значно глибше і масштабніше питання, яке вказує на рівень кризи всередині самих Сполучених Штатів. Ця можлива криза почалася зі спроб адміністрації Трампа масово депортувати, а фактично. Затримувати і ліквідовувати мігрантів та шукачів притулку, їх просто змітали з вулиць, не надавали можливості заслухати їхні справи, позбавляли права на правосуддя, а в деяких випадках відправляли сотнями до Сальвадору та ховали у тюрмі, де їх не могли знайти ані родичі, ані адвокати. Коли кілька днів тому такі дії спробували втілити в Каліфорнії, це викликало хвилю протестів, особливо в Лос-Анджелесі поблизу центру утримання. І ці протести були переважно мирними. Варто наголосити у суботу ввечері було заарештовано лише двох протестувальників за напад на поліцейських. Але саме цей інцидент став приводом для адміністрації Трампа викликати Національну гвардію. Зараз у Лос Анджелесі перебувають 4 тисячі військовослужбовців Національної гвардії. Крім того, було перекинуто 700 морських піхотинців. Скоріше за все, адміністрація не має на це конституційних повноважень. Я міг би докладно розповісти про це в окремому інтерв'ю, але суть у тому, що ці дії порушують закон і нехтують повноваженнями штату. Адже Національна гвардія це частина силового апарату штату, а не федеральна структура. Отже, адміністрація Трампа ігнорує позицію губернатора Каліфорнії, ігнорує позицію мера Лос-Анджелеса з двох причин: по-перше, щоб не допустити жодного спротиву своїй міграційній політиці. По-друге, щоб мілітаризувати Сполучені Штати, зробивши армію інструментом розширення власної влади. Якби щось подібне сталося в іншій країні, це назвали б авторитаризмом. І Хоча Сполучені Штати ще далекі від Китаю, Росії Володимира Путіна чи навіть Угорщини Віктора Орбана, адміністрація Трампа безумовно рухається в цьому напрямку. Один із шляхів, якими користуються авторитарні режими, це встановлення контролю над збройними силами і використання їх проти власного народу. А слід нагадати, ці протести стосуються надзвичайно серйозних питань, і здебільшого вони відбувалися у межах закону. Це важливо розуміти особливо зараз. Він хоче показати, що вся влада в США належить саме йому, а не окремим штатам, не судам і навіть не Конгресу. А якщо до губернатора Каліфорнії, Ньюсома. Чи бачите ви в ньому потенційного кандидата від демократичної партії на наступних загальних виборах у Сполучених Штатах? Гевіна Ньюсома вже неодноразово згадували як можливого кандидата у президенти від демократичної партії його прізвище звучало ще після того, як Джо Байден відійшов від активної кампанії, і знову у контексті 2028 року. Боротьба за цю номінацію буде відкритою. Кандидату від Каліфорнії буде складно здобути номінацію. Камала Гарріс також родом із Каліфорнії, але її ситуація була радше винятком. Республіканці часто зображують Каліфорнію як надто ліберальний штат, що не відображає загальну картину Америки. Імовірніше, що демократична партія обере кандидата з коливального штату. Це може бути губернаторка від мер із Мічигану, губернатор Шапіро з Пенсильванії, губернатор Пріцкер з Іллінойсу, або навіть губернатор від демократичної партії у традиційно республіканському штаті Башир із Кентукі. Отже, ні. Я не думаю, що президентські амбіції Гевіна Ньюсома, якщо вони у нього є, є головною причиною цього протистояння навколо ведення військових у Лос-Анджелес. Дякуємо, професоре Лукас, за ваш час, за підтримку України. Слава Україні! Дякую вам і глядачам. Слава Україні, героям слава. Щиро дякуємо.